Деякі люди, які мене не знають, вони дивуються, що до мене не можна дозвонити, що я трубку не беру. Ну, слухайте, я сама вибираю, як мені жити. У вільний від роботи час. Я не являюсь секретарем, <laughs> щоб відповідати в кол-центрі відповідати на дзвінки у вільний час. Ні. Я знімаю контент, дивлюся на щось цікаве, вишукую те, що мене надихне, розчісую волосся, кайфую від кожного кроку. Які телефонні дзвінки? Ви що? Це що, я маю суєтитися, десь з переляку в сумці шукати, себе вводити в стан суматохи? Нафіга воно мені треба? Ви що? Ні. Людина людині, ну, хто там захоче, але людина сама собі може бути другом. Якщо вона так вирішить і не буде йти на поводу у суєти. Суєта взагалі вбиває, знаєте? Да. Ну і таким от чином я не встигла на зелений колір. Якби була не на ходулях, вже давно би перебігла. Ну, завжди є свої зумовленості в кожної ситуації. Абсолютно в кожній. Може мені в цю аптеку зайти? Давно хотіла взяти угля. Роздивилася шрифт світ книг. Ніколи в житті не було часу. Того, що зараз вже не біжу, а шукаю спасіння, дивлячись вгору. Теж бачила чорних птахів на деревах перше, там біля колишнього Атлантісу. Ну, цікаво, знаєте, під іншим однозначно кутом дивишся на світ. І дослівно, і в переносному значенні. А ось які вікна красиві. Слухайте, ну реально. <laughs> Інакше все бачиш. Я вже розізлилась і перебігла пішохідний перехід, тому що неможливо встигнути інакше при такій швидкості ходьби чи ходіння.